Вітаю, шановні глядачі, це тринадцяте заняття, і сьогодні ми поговоримо про змінні у класах і параметри доступу, про що ми згадували у минулому уроці. І так, перше, що ми зробимо, це замість нашої функції запишемо якусь зміну, яка буде зберігати ім'я певної людини. Зміна у нас буде типом string. Раніше нам невідомий тип, він дозволяє нам обробити операції з рядками у мові C плюс плюс. Для цього нам ще потрібно підключити бібліотеку, яка називається також string. Ось все є. Далі у нас вже об'єкт створений класу. І замість функції ось тут ми просто напишемо ім'я. І надамо йому якесь ім'я, нехай це буде Вадим. Ось можемо запускати. І виведемо наше ім'я на екран за допомогою cout через наш об'єкт. Ось так ми запускаємо нашу програму. Маленьке удосконалення. Знову запустимо. Бо так бачимо, ми вивелось наш Вадим. І так, ми вивели нашу зміну на екран. Тепер прошу звернути увагу на те, що вона знаходиться у розділі Public. Це означає, що доступ до неї є у кожного об'єкта класу даної програми. Хорошим тоном у програмуванні є те, щоб не допускати даної ситуації. Тому ми переведемо її у розділ Private.
Відразу бачимо, що наш об'єкт уже не має доступу до нашої змінної. Це свідчить про те, що ми її перевели у приватний розділ. Далі ми уявімо ситуацію, де нам потрібно реєструвати клієнтів і його ім'я заносити у пам'ять. Тобто у програмі нам не потрібно, щоб жоден метод мав доступ до даного ім'я. І для того, щоб ми записали наше ім'я у пам'ять, нам потрібно також створити певні функції. Їх ми розмістимо у розділі Public. Перша наша функція, де ми будемо записувати ім'я. Параметр ми передаємо, нехай змінна x типу string, це наше ім'я буде. Ось записали наше ім'я. І ще один буде метод, він уже буде типу string, для того, щоб ми це ім'я отримали при необхідності. Він без параметрів у нас. Ось так. Потім у об'єкті класу ми записуємо наступне. Для того, щоб записати ім'я у пам'ять, ми використаємо функцію setName. Вона у нас з параметрами, не забуваємо. І для того, щоб повернути наше ім'я, функція getName. Вона у нас без параметрів. Нібито все, можемо запускати програму. Так, ми бачимо наше ім'я на екрані. Далі, знову ж, ми пропустили маленьке удосконалення. Знову запустимо і переглянемо чіткий результат.
Є у нас відповідь, наш клієнт вивівся нам на екран. Ми занесли його у пам'ять за допомогою функції setName і вивели на екран за допомогою getName. Отже, ми побачили, що у нас робить розділ Public і Private. На цьому даний відеоурок завершений. Жду вас у наступному.